О, якийсь осікомотумбе.
И занимаются.
Здоров, осікомотумбе.
И цель вот этих сливов, постоянных спекуляций,
Добрый вечер.
Добрий вечір.
слухов только одна
Знаєш, що означає осікомотумбе?
–
Говорите по-русски.
в той части
По-русски? Давай.
Умеешь?
Давай по-русски.
Что Зеленскому будто бы.
Давай, говори.
С какой страны выходишь на связь?
З України?
Место какое?
Место? Що за место?
Ну, город, по-вашему.
Город? <laughs> Я не з города.
А область какая?
Поплавська.
Область Поплавская?
Ну?
Что-то такой области я не помню.
А ти, а ти, а ти з України, так?
Известно мне. Я нет.
А, а що за акцент в тебе такий?
<laughs> Под тебя подстраиваюсь.
Що ти смієшся? А що за акцент? Звідки взявся такий дикий акцент?
Я же говорю, под тебя подстраиваюсь.
Ммм.
Корявый.
Давай по чесноку, звідки взявся в тебе такий акцент?
Я не знаю, что ты там услышал, блин, это не мои проблемы.
Та акцент твій почув, акцент. Я українець.
У тебя твои проблемы здесь в ушах.
Чекай, стоп. Я українець. Я чую, якщо людина...
Да какой ты украинец?
Якщо людина розмовляє нерідною мовою, то значить в нього є акцент.
Ты... Я тебе сказал, на русском говори. Не умеешь, проходи дальше.
Ні-ні, ти та... не, не старайся, його і так чути.
Не умеешь.
Не, не старайся, цей акцент чути, не старайся.
Не умеешь. Не умеешь, да?
Я вмію розмовляти.
Ну так размовляй тогда, хрен это там, блядь.
А ти мені скажи, звідки в тебе взяв...
Чмо, блядь.
Ну скажи, ну що ти, що ти боїшся?
Я тебе сказал, русские, блин, с Москвы, тебе что непонятно?
Ні-ні-ні, ну а акцент звідки в тебе взявся такий?
Я не виноват за болезнь твоего головного мозга, если ты так воспринимаешь.
Ну не хвилюйся, не хвилюйся, не хвилюйся.
Значит, голова.
Чого ти хвилюєшся?
Все понял. Все понял. Как там, золотой унитаз спрятал уже, нет?
Ну, ну давай поговоримо про твій акцент, ну.
Ты баран?
Про твій акцент поговоримо.
Я спрашиваю, ты баран?
Звідки в тебе дідо?
Язык понимаешь?
Дідо звідки родом?
Все, понятно. Если ты болеешь, прими таблеточку. Все, услышал? Молодец.
Чому ти не хочеш, чому ти не хочеш говорити про свій акцент?
То есть дурак, что ли? У меня нет акцента. Это у тебя такая мова.
Ну я чую, я ж чую.
Я не виноват, что ты болеешь.
Я чую твій акцент. Чого ти так е, хвилюєшся? Ти, ти, як би ти чітко не, як би ти не старався його чути, ти розумієш?
Так, ну что, передав порядок. Как сегодня закончился контрнаступ?
Так само, як грузин розмовляє російською, чути, що в нього є акцент.
Москва.
Так само, як, е, так само, як Нідерла...
То есть собака культура. Ответь. Как сегодня контрнаступ закончился?
Слухай, так само, як з Нідерландів...
Дай-ка я тебе звук выключу, надоел ты мне.
Так само, як з Нідерландів...
Так как сегодня контраст закончился? Расскажи. Какие успехи на фронте? М?
Мені зараз, мені зараз цікавіше про твій акцент.
Все, молчи. Я ж тебе звук выключил, жду от тебя ответа. Включаю.
Мені зараз цікавіше про твій акцент чути.
Мне неинтересно твои болезни обсуждать.
Чого? Ну що сталося? Ну чого ти так...
Я же тебе объяснил уже.
Ну не, з'ї... ну, не, не з'їжджай, не з'їжджай.
Неинтересно твои болезни. Все.
Чого з'їжджаєш?
Я еще раз говорю, тебе болеть.
Ну добре, не хочеш розказувати, боїшся.
Выпей таблеточку.
Добре, окей.
Что ты там слышал, это не мои.
Давай, давай запитання, давай запитання.
Не, я тебе уже вопрос задал, отвечай.
Як на фронті?
Я слушаю.
На фронті дуже погано.
А чего так погано стало?
Бо тому що людей вбивають кожний день.
Так не посылайте.
Наступають і вбивають людей.
Так не посылайте. <laughs>
А хто, хто на кого напав?
А кто на кого напал? Интересно. Ну-ка расскажи.
А, то типа ти стрілки переганяєш?
А я не знаю, ну-ка не съезжай с темы.
Ти розумієш, якщо е, не, немає відповіді на питання, а починає отаке різне, а хто на кого напав, а де хто скочив, ну тоді розмови не вийде.
Ну-ка. Ты мне вопросы задал, я тебя спрашиваю, ты знаешь? Ответь.
Я знаю відповідь.
Ну так ответь, а я не знаю.
Росія, Росія напала на Україну.
Ох ты, господи. Ой, а что случилось? Почему?
Е, тому що українці стали краще жити, а вони е, дуже погано почали жити, і вони хотіли далі, щоб жили всі як в гамні, і тому і напали.
А, вот так вот.
Так.
Значит, те, кто хреново живут, блин, напали на тех, кого, кто хорошо живет, да?
Так, бо тому що вони не хочуть, щоб вони краще жили.
Да неважно это кто. А как возможно так, если страна, которая хуже живет, может победить страну, которая, блин, лучше живет? Не складывается.
А як так скла... а як так склалося, що страна, яка дуже велика, дуже багата, е...
То только что только сказал, что те, кто хуже живет, то есть Россия хуже живет, ты сам сказал.
так,
А теперь дуже богата, дуже велика. Я твои
багато, я, я, ж, я ж не договорив, багато корисними копалинами.
А, не-не-не-не-не. А мне тогда маленькое, маленькое уточнение. А тогда по твоей логике, теперь Украина напала на Донецкую и Луганскую область.
Та це не моя логіка. Тобто Україна напала на сама себе, так?
Это значит, Те, кто хреново жили, напали на те области, которые лучше жили. По твоей логике.
Так е, як може, може область напасти на другу область?
Ну вот я говорю, вся Украина хренак и напала на две, две области. По твоей логике, те, кто хреново жили, напали на богатых укра...
Тобто Україна, давай логічно подумаємо.
украинцев, которые живут в Луганске и Донецке.
Україна вбиває, українці вбивають українців, так?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Українці вбивають українців, так?
Ай-яй-яй, какая у тебя удобная логика.
А що? А що українці?
А, а ты расскажи, а что такое? Такая богатая, блин, Украина, блин, восемь лет не могла с двумя областями справиться.
То що? Скільки, скільки, скільки вже йде років війна?
Ну-ка расскажи мне. Восемь лет с двумя областями не могли справиться. А?
Причому тут вісім років? До чого тут?
Ну так, с четырнадцатого года по двадцать второй год Луганскую и Донецкую республики не могли ничего с ними сделать. Восемь лет.
Що мали зробити?
А вы ничего не смогли.
А що мали зробити?
Ну, воевали, бомбили, убивали.
Б- а, бомбили Донецьк?
А не получилось ни хрена.
А, Донецьк бомбили.
Ай-яй-яй.
Ага, Донецьк.
Ай-яй-яй. А тут хренак ответочка пришла.
Донецьк.
И у вас сразу подгорать начинает.
Донецьк, дві тисячі чотирнадцятий рік.
А, а ну ладно, это, это, как говорится, дело минувших дней.
Чекай, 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 стоп! Ну давай, ну чого ти?
А вот сейчас какое актуальное у вас, актуальные новости идут.
Чого ти? Чого ти? Чого? Чого?
Э, у вас национально анти...
Чого?
Как это называется?
Що таке?
НАБУ, да, у вас такая?
Що сталося? Що трапилось?
Да. И кого она там рас, рас, э, рассекретили, как там, взятки набра, э, нашли, э, схемы коррупционные какие-то.
Чекай, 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 чекай. Ти ж скачеш, як гімно по трубах.
Подожди.
Давай спочатку, давай...
Я золотой унитаз хочу узнать.
Да, про акценти не хотів поговорити.
У тебя золотой унитаз есть?
Про війну ти теж не хочеш говорити.
Золотой унитаз есть?
Яку ти тему піднімаєш?
Если у тебя нет золотого унитаза, ты не украинец.
Яку ти тему піднімаєш?
Ты, я тебе сказал, золотой унитаз. Если у тебя его нету, ты не украинец ни хрена.
Золотий унітаз. До чого тут золотий унітаз?
У каждого настоящего широго украинца должны быть золотые унитазы. Хотя бы один.
Що ти ліпиш, чувак? Ти що ти тра...
Вот.
Що ти ліпиш?
Американцы сказали, раз золотой унитаз, значит украинец.
А що, а що ти таке ліпиш, скажи мені?
Значит ворюга.
Ну так добре. Ти знаєш, що, що я ту розмову, я цю розмову фіксую, і люди побачать, наскільки ти недолугий.
Ой. А чё? А чё, а чё тебе цвет лица? Побледневший?
Я кажу, я цю розмову фіксую, і всі побачать, які ти недолугий.
О, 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 а ты такой бледненький стал.
Тим більше з акцентом.
Что с тобой случилось? Что бледненький такой стал, а?
Ні, я хотів тобі...
Ай, ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Я хотів одну тему розібрати, ти жа- жодної не розбираєшся.
Ну ты как, вспомнил, в какой ты области?
Що ти кажеш?
В какой ты области вспомнил?
З Поплавської.
Еще раз, с какой области?
З Поплавської.
Нет такого города Поплавска областного.
Города немає, так.
Mm.
У нас городів нема, в нас міста в Україні.
Ну, давай тебе вопрос из истории задам.
Давай, валяй.
Как называли <clears throat> в девятом-десятом веке викинги вот эту территорию, на которой располагается?
Тету. Не знаю. Не знаю.
Гордовика, слышал такой, нет?
Щось змінилося з цього, що я не знаю? Ні, не змінилося.
Нет. Того, что ты не знаешь, ни хрена ничего не изменилось.
А, тому що я не знаю, так?
Вот. А в переводе это называлось «страна городов».
Тому що я не знаю. А, городі, городів, страна городів.
Не не городов, да. Вот, наконец-то, блин, а.
С, с, як, як, як...
Так, так вот, вы со своими свиным мозгом, где мой, испохабили, где мой, эту территорию историческую российскую, и, ва- и ваше стадо свинячье,
Угу. Угу, угу. Так, історично склалося. Ага. О, о, точно ти будеш на моєму каналі сто відсотків.
вот так и ты будешь.
О, після тих слів так.
Вот так что,
Угу. Як, е, тепер я можу, тепер я задаю запитання.
я не знаю. Культа золотого дня.
Чому фашисти не розуміли мови, мови населення, якого окуповували?
Докажи, что Украина. Мне кажется, ты, ты с какой-то почки
Чекай, скільки, скільки ми з тобою вже розмовляємо, бо тут щось не стає зовсім не цікаво, бо тому що ти скачеш як гівно по трубах.
наверное, да? На иностранщина поперла какая-то. Невменяемость.
Не цікаво з тобою стає, бо тому що ти не вмієш розмовляти.
Говори по-русски. Чего ты там языком коряжишь? Я не понимаю. Говори по-русски, спокойно.
Так, <laughs> а що трапилось? Що трапилось? Ти українську мову забув чи що?
Я ее знать не знал. Знаешь, вот, можешь же по-русски говорить, а?
Та що ти мені розказуєш? Кожний кацап знає українську мову. А ти ніякого відношення до кацапів не маєш.
Тараса Григорьевича Шевченко читал когда-нибудь?
Ні?
Блин. Ну вот о чем с тобой разговаривать?
Е, я от хочу запитатись, ти колаборант чи сепаратист?
Тупой, ну как с тобой разговаривать? Я только о поэзии сказал.
Ти колаб... Ти колаборант?
О поэзии хочу поговорить. О поэзии, ты понимаешь, а? Свиняка, а ты этого не понимаешь.
<laughs> Знає, а що таке?
Ну ладно, давай говори как хочешь.
Що трапилось?
А что ты понимаешь?
Що трапилось? Бо тому що ти не можеш теми ніякої підняти, так?
Давай, так. Да я пытаюсь на твой уровень
Ну так, я от, я хотів, давай, ми, ми спочатку, от про Донецьк поговоримо, Донецьку область.
говори по-русски. Я тебе третий раз последний прошу.
Про Донецьку область, я хотів тобі відео показати про Донецьку область.
Не понимаешь, нормально. Проваливай дальше. Вместе с своим каналом. Давай, проваливай, если не можешь.
Показати тобі відео про Донецьку область у дві тисячі чотирнадцятому році?
А ну давай, что ты мне покажешь.
Звичайне відео.
Давай, покажи.
Як розбомбили його.
Да. Как Украина разбомбила Донецкую область.
Так, ти так. Я, я тобі, я тобі такий розбомблений Донецьк покажу.
Ну, скажи.
тисяча чотирнадцятий рік.
Что ты там мучаешься, я не понимаю. Что не можешь показать?
Звичайний мітинг.
А?
Так. Е... Тик-тик-тик, тик-тик-тик, тик-тик-тик.
Ну, что ты там показать хотел?
Показую.
Ну, ну,
Звичайні кадри дві тисячі чотирнадцятого року.
ну,
Чуєш, кажуть, Росія в ту сторону.
ну, показывай.
А ти не бачив цього відео, правда?
Ты мне покажи. Слушай, а то, что там у вас жены были, говорю, о, Господи, он удивил, ой, удивил.
Бачиш, пише. Донецьк, Україна, дві тисячі чотирнадцятий рік.
А давай, а давай я тебе покажу.
А не бачив? Ти чекай, давай подивимося хоч тридцять секунд.
Перебивай, не перебивай, я же посмотрел добросовестно, и я тебе что-нибудь покажу. Давай покажу. Сейчас я тебе покажу.
Чуєш? Бачиш? Ні? Не дивишся?
Сейчас, сейчас я тебе... Я, во-первых, не вижу, что там Донецк или что.
А це Донецьк.
Нет, там еще не, там еще не видно.
Бачиш, як розбомбили його? А дивись, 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 які дома розбомблені.
Я вижу. Ну давай, гони.
Подивись, дві тисячі чотирнадцятий рік, подивись.
Так,
Хі, жах!
так. Ну,
Давай поговоримо про дві тисячі чотирнадцятий рік, як Україна напала на Донецьку область.
давай, давай, давай. В каком, в каком месяце в каком месяце э, начали бомбить и убивать людей?
То, що ти говорив.
В каком месяце это началось? М?
Ну? Ну? Я тобі ж показую, ти ж казав, що у дві тисячі чотирнадцятому році розбомблений Донецьк.
Ну, вот, а вот теперь я покажу.
А показати тобі ще Донеччан...
Да. А вот теперь смотри, настоящий Донецк.
Що? Дура! А, дуже шик.
Колонны, колонны
Показуй, показуй, показуй це відео, показуй! Показуй, будь ласка, показуй це відео.
пленные украинской армии провели по центру Донецка двадцать четвёртого августа две тысячи четырнадцатого года.
Показуй, показуй, показуй. Показуй, я тебе прошу, тільки не виключай. Тільки не виключай.
Давай, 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 давай.
Не виключай тільки, от, щоб всі бачили.
Да, давай.
До чого довели. Давай, давай, давай. Не, не, не забирай. Не забирай.
Не забирай, не забирай.
Я этого не видел.
Показуй, та?
Ну, а кто слышит, не, не слышишь, да, что говорят?
Я не чую, що там.
Да? Ну.
Що говорять?
Он они приближаются, блин, ведут этих. Смотри, флаг стелят на землю, по нему они и пойдут.
А, фашизм! Чисто. А, я знаю це відео! Це люди як фашисти, як ведуть фашисти, як фашисти ведуть!
Да.
Як фашисти зброєю!
Вот.
А молоде! А чого ти не показав? Давай, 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 давай! А що трапилось? Та покажи!
Да на.
Що? Та покажи, як людей ведуть з автоматами! Та чого ти не показуєш?
Где с автоматом?
А що? Що трапилось? А чого ти не показуєш, як людей з автоматами ведуть? Як кидають, як б'ють них? Давай, покажи!
На.
Якою мовою там розмовляють, покажи! Покажи, покажи! Ха-ха, що ти усміхаєшся? А що трапилось?
Сейчас загрузится и
Давай показуй, показуй. Давай, але буде контент класний. Чувак показує, ахуєть. Я цього не хочу показувати, бо це жах буде.
на.
А що? Давай, показуй. Показуй, як ведуть з автоматами людей.
Сделаем передвижение, но мы обязательно урвем кадры, урвем. Не зря меня назвали Белкой. Потому что я проскочу везде.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, давай, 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 показуй, показуй. Що там, що там таке? Не бачу, не бачу, не бачу, не бачу. Поки що не бачу нічого.
Это был кадр из фильма.
Пра- а, прапор російський, Росі... О, з автоматами стоїть. О, красавчик. О, молодці, з автоматами стоять. А, а до якою мовою спілкуються, чути? Російською. О, красавчики, красавчики. Клас, клас. Я просто аплодую тобі, аплодую. Що ти показуєш, це все буде в інтернеті.
А это и есть в интернете, не переживай.
Таки на таких каналах немає, як мій. Що ти показуєш, саме ти. Що ти це транслюєш. Наша служба безпеки вже, служба безпеки вже дивиться.
<laughs>
Та. Все, в нас все, все, мені, мені більше нічого не потрібно.
Ой.
Все.
Ну я ж тут не буду целый час здесь держать.
Все, мені більше нічого не потрібно, все.
Все, мне, мне больше, мне больше, мне интересно разговаривать.
Е, моя, моя місія, все, заткнись, все, заткнись. Е, моя місія зроблена. Зразу відчув акцент, що ця людина, е, звичайно, звичайний, це я, не, не окупант, це звичайний або сепаратист, або колаборант.
Який, який, який зафіксований. Наша служба Божа вже це відео переглядає. Ну ти молодця, ти, ти шикарно тут виглядаєш. Ти шикарно тут виглядаєш. Нема слів, шикарно. Що скажеш на кінець? Що скажеш на кінець? Я нав, я навіть, я навіть думаю, я навіть думаю, що ти до колаборанта не дотягуєш.
Тебе я скажу, я тебе следующий.
Я думаю, що ти на... Тихо будь, тепер я говорю. Я думаю, що ти навіть до колаборанта не дотягуєш. Ти дотягуєш до самої звичайної гниди. Бо колаборант, колаборант, колаборант працює на ворога, а ти є звичайна гнида. Сама звичайна гнида. Все, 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 все.
Как неправильно висит?
Все, за, за руським кораблем, все.
Не ответь.
Все. <laughs> Молодці. Слава Україні! Так тримати. Шикарний контент.